Щось там Андрій удалив. Так. Запитання. Дивіться, яке хороше запитання. Справедливий мир – це що? Бог цей мир такий одобрить? <laughs> Дуже дякую за таке запитання. Питання, по-перше, цікаве, бо тому що зараз багато ми чуємо, вони молимося за справедливий мир, просимо, там та ж держава, що до цієї позиціонує себе, як все, ми за справедливий мир. І тут, знаєте, чи цей мир одобрить Господь Бог? Ви дійсно все робите, то, що Господь Бог одобрює? А як ви отримуєте підтвердження, що Бог то одобрює? Ви собі так думаєте? Знаєте, наша найбільша людська така помилка, ми приписуємо Богові людські якості. Ми думаємо, що Бог так як людина. Не так. Ми люди, а Він Бог. Це якщо порахувати мурашку, якусь пташку і людину, це є непорівнянно. Але представте собі, що мурашка знає, що ти думаєш, так? Не думає. Вона навіть не вміє так думати, як ти. У мурашки є своє діло шукати щось там, де вона там лазить, шукає і знає дорогу додому. Вона поняття не має, що таке інтернет. Вона не має поняття, що таке церква. Вона не має поняття, що таке релігія. Вона не має поняття, що таке математика, фізика і хімія. А ви маєте. Це я порівняв творіння, які поруч з нами. Бог на мільйон раз вищий, дальший, більший, чим я і мурашка. І я буду розказувати, що Богові подобається, що ні. Я буду казати, що Бог хоче, що ні. Я повинен поводитися так, щоб Господь Бог мене привів до Царства Божого. Він для цього мені все дав. Він дав мені заповіді. Він дав мені церкву, через яку Бог спілкується з людиною.
І тому поняття, чи Бог одобрить цей мир, одобрить щоби що? Одобрить кому цей мир буде, має бути добрий? Богові чи людям? Все, що ми робимо на землі, це є наслідки наших учинків. Всіх в комплексі взятих. І коли ми говоримо <clears throat> уже не відносно Бога про справедливий мир, а справедливий мир, той, якого ми потребуємо сьогодні. Що то є справедливий мир? <clears throat> Давайте взагалі, що таке є мир? Якщо ми говоримо <clears throat> про мир як відсутність війни, то справедливий мир буде такий, що ні та, ні та сторона не буде мати претензій одна до одної. Для того, щоб не було претензій одна до одної, треба, щоб росіяни забралися з усіх українських земель в межах кордонів, які є визначені в Організації Об'єднаних Націй, у міжнародних законах, а наші, щоб вийшли з, з російської території, якої нам сто процентів не потрібно. І потім гарантією нашої безпеки буде не просто НАТО чи щось інше. Гарантією нашої безпеки буде міцна економіка і потужна армія. Ми живемо не в раю, а у грішному світі. І свій добробут треба берегти. І берегти його треба зброєю. А справедливий мир – це тоді, коли по міжнародних законах ніхто нікому нічого не буде винен. Крим – це Україна, вся Україна в межах Конституції, як записано в нашій Конституції, які території належать до України. Донецьк, Луганськ, все, все так, як має бути, так як на дев'яносто перший рік, так як було, нас визнали, ми тоді отримали незалежність, нас визнав цілий світ нашу державу, ми прийняли міжнародний закон по границях, І вже навіть це в дев'яносто шостому чи якому там році, а вже аж за Путіна у дві тисячі четвертому році відбулося повністю ратифіковані були закони, підписані були президентом і України, і Росії. І потім Верховна Рада України ратифікувала, і Государственна Дума Російської Федерації ратифікувала договір про е, кордони України і Росії. Все. І в межах тих кордонів має бути Українська держава і Російська Федерація. І це буде справедливий мир. От про такий мир я й говорю. Справедливий, да? Решту все, що буде не так, то буде несправедливий мир. Якщо ми захочемо лишити частину Курської області або Білгородської області, так? Або росіяни скажуть так, все ми вам віддаємо, а Крим лишаємо за Росію. Це буде неправильно. І я вам скажу, будьте спокійні, світова спільнота ніколи на це не піде, бо тому що це буде противорічити міжнародним законам, і тоді треба буде переписувати міжнародні закони. Так що справедливий мир – це все в межах міжнародного права.